Область не будет освобождена, это будет очень оригинальный переговорный процесс.
Это результат того, что на самом деле существует достигнут таки сговор правящих кругов Соединенных Штатов Америки. Грубо говоря, Ротшильд договорился с Рокфеллером.
Слушайте, ваше поколение про два раза.
Ну, мы же выясняли
Я виноват? Вы что, Алексей Геннадьевич, совсем что ли белины объелись?
А, а чего вы не хотите брать-то на себя Боитесь, Боитесь, Боитесь?
А вы вообще в детском саду страну просрали. На горшке, в прямом смысле этого слова.
Боитесь?
Мы начинаем обзирать. А кого? А ее.
Сейчас идет анти... активное, соответственно, военные действия.
Ну, не до двадцатого января, я только об этом.
Хорошо, если до двадцатого января Курская область не будет освобождена, это будет очень оригинальный переговорный процесс. Я напоминаю, что в рамках переговорного трека, то есть как бы в свое время...
Вообще будет?
Потому Посмотрим, двадцатого января.
Что вы взяли?
Конечно, посмотрим. А что нам всем остается?
Да. Да.
Посмотрите, мы посмотрим.
Все посмотрим.
Весь мир посмотрит.
Да, мы там до Киева еще не дошли, правильно? Вот, Да.
До Киева еще не дошли. А чего
Ну, скоро дойдем.
Нет, потому что, еще раз, я напоминаю.
ерничать-то всякий раз? Мы же всегда рассуждаем, кто хочет дойти до Киева, берет оружие и идет.
Абсолютно.
Да.
А с каких это пор мы так рассуждаем? Добрий день вам. Слухайте, як цікаво получається. А що, повестка помінялась? Три роки пройшло, повісточка змінилась на російському телебаченні. Я, наскільки пам'ятаю, так вони ж дійшли до Києва. Ну, принаймні, три роки вони стверджували, що вони дійшли і майже захопили центр прийняття рішень. Але потім раптом Путін подумав і сказав: ні, давайте от это вот, е, зробимо этот жест доброї волі і відійдемо від Києва, а ми не побачили цього жесту доброї волі і побігли їм вслід. І наваляли відповідно. Тому вони е, розмірковують наразі над тим, що, виявляється, тепер вони вже до Києва не прийшли. Я настільки часто змінюється повістка, що я не встигаю за нею відслідковувати. Виявляється, що тепер кожен, хто хотів дойти до Києва, має встати, вдягнутися і піти до Києва. Так виходить?
Да.
А кто не идет, тот не имеет права критиковать.
Или, или тот, кто говорит о том, что, соответственно, четыре субъекта являются как бы основной задачей, которая стоит, соответственно, в данном переговорном треке, как бы, соответственно, его тоже надо послушать, я так думаю, судя по всему. Вот, поэтому...
Его, его, это в Конституции написано.
Сейчас идет анти...
А, ну що, тут розмірковування на тему Курської області і те, що до двадцятого січня, а саме до інавгурації Трампа, ніхто від неї відмовлятися не буде. Ну, в сенсі того, що якщо ви очікуєте, що жесть доброї волі буде в Курську, то ми такого собі не планували. Ну і відповідно, якщо ви нам хочете нагадати, що ну блін, ну ми ж таке робили на Київщині, тому давайте тепер ви зробите це на Курщині, то ні, це теж у нас не працює. Ну і, до речі, знову ж таки починають говорити про те, що оця фраза «Київ за три дня» оказується не що інше, як а, інформаційна диверсія Заходу. А насправді на російських телевізорах такого ніколи ніхто не говорив.
Поддаваться на эту э, диверсию информационную, так же, как вот они когда-то там три дня, да, потом иногда у нас люди хватали информационно нестойкие, повторяли это, а потом говорят, ну, три дня прошло, Киева нет, да. Это очень важные аспекты, которые с их стороны идут, и вот эти вбросы, которые регулярно, шаг за шагом они реализовывают.
Я каждый раз, когда слышу эту фразу про Киев за три дня, я задаю два вопроса. Вопрос первый.
Численность населения города Киев. Вопрос второй – численность нашей группировки. У нас недостаточно было солдат даже для того, чтобы контролировать метро города Киева. Поэтому, конечно, никакой задачи взять Киев за три дня и близко не стояло.
Конечно.
Если мы ставили такую задачу, мы бы ее решили совсем другими способами. Взять можно было Киев за три дня.
Ну и вопрос еще просто, какие, какие виды вооружения использовать, конечно, да, конечно.
Просто стереть с лица земли. Конечно, стереть с лица земли и на щебенке установить флаг.
А э, ценность жизни мирных людей, наших людей, крайне важна.
Но мы так не воюем.
За останні дні, якщо подивитися цифри, які показує Генштаб, тисяча сімсот, тисяча вісімсот, бачимо такі цифри знищених російських окупантів, ну або ж поранених, які не можуть продовжувати військові дії на території України. А, а так-то да, людьми, конечно, ніхто із них і не воює. А, принаймні, ну, хоча б раз ви чули з російських телевізорів про те, що вони казали там «сотрем Київ», там «мир в труху», «ядерная зима», замерзнут без наших, нашого ем, газа, без нашої нафти. Ніколи такого не було. Та я теж думаю, що ніколи такого не було. Ну, інше діло орешникам, знаєте, грозить. Це ж совершенно другое.
Путин подчеркнул, что в ответ на управляемые натовскими офицерами ракетные удары по России мы будем уничтожать значительные цели, в том числе центры принятия решений и в Киеве тоже. Значит, тоже и не в Киеве. Пункт предыдущий. Все возможно.
Ну, скажем, наносить удар э, гиперзвуковой ракеты по какой-то незначительной, казалось бы, цели, небольшой по объему, бессмысленно, потому что это все равно, что из пушки палить по, по воробьям. Но по значительным целям будем применять э, те средства, которые есть в нашем распоряжении, в том числе, я об этом тоже сказал, не исключаем и использование орешника на, по военным, по, на, по объектам, по объектам военной промышленности, либо по центрам принятия решения, и в Киеве в том числе.
Я перепрошую, мені цікаво оця, знаєте, оце формулювання «в том числе». В том числе не исключаем использование орешника, в том числе по военных объектах и по центрам принятия решения. А если не в том числе, то по чому ви збираєтеся від самого початку бити цим самим орешником? Ну, как бы, які изначально цели для орешника? Тому що в том числе, ви перераховуєте далі, в том числе, маючи на увазі, що можете застосувати його по військових об'єктах і центрах прийняття рішень. А що було перед в том числе? Ну, в том числе це уточнення, а перед що?
Изначальная цель какова? Ну, не те, щоб ми не знали, бо ми бачимо, чи не щодень, як ви б'єте по соціальній інфраструктурі, по енергетичних об'єктах. Ми бачимо. Просто хотілося б поточнити, для того, щоб, знаєте, цей епізод став частиною великої справи, яка потім буде розглядатися в Гаазі. Не те, щоб ця справа маленька, вона вже кілька томів, розумієте? Але щоб її так остаточно завершити, ну, от не вистачає оцієї е, фразочки «перед» в тому числі. Поточніть, будь ласка, що ви маєте на увазі «перед в тому числі»? Що спочатку ми будемо використовувати її по об'єктах соціального значення, по багатоквартирних будинках, по дитячих майданчиках, по е, соціальній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі, а вже потім, в тому числі, і по військових об'єктах, а також е, по е, центрах прийняття рішень. Так мала би звучати ця фраза? А чого зупинилися, чого не продовжили говорити її? От Маргариточка Симоньян собі дозволяє все говорити в ефірі.
А сейчас,
І надо, і не надо.
а сейчас батя мне пишет из Краснодара. А ты знаешь, что у нас из орешника делали розги? В Краснодарском крае очень много орешника, весь лес в этом орешнике. Я, честно говоря, не знаю, <laughs> потому что против меня розги никогда не применяли, слава богу. Но мне показалось, это хорошая идея для следующего нашего какого-нибудь вот такого страшного оружия, способного их удивить так, как удивил орешник, назвать это оружие розгами.
А не помішало би.
Потому что совершенно очевидно, что эти люди, они же по-другому не понимают. Розги, они используются против кого? Против непослухов, как на Кубани тоже говорят, которые по-другому не понимают.
А що там з паляниці? Ви вже вивчили, як вимовляється це саме слово? Бо, мені здається, давно не було у вас практики, як його вимовляти своєю російськомовною щелепою. Е, ну, не знаю, як там розги, а ліщина ваша нікого не здивувала. Давайте бути чесними, окрім вас самих. Мені здається, що ви найбільше тому здивувалися, коли Путін її дістав. Весь світ розвів руками і сказав, що це було. Україна сказала, ну та, ми розуміємо, железяка, яка летить з великою швидкістю, падає на голову українцям, це, ну, якби не те, щоби страшно, це е, железяка, яка несе, е, звісно, за собою, ну, там, яка утворює велику вирву, яка може нести а, смерті і каліцтва. Та, але це не той орешник, про який ви розказуєте. Це, ну, ви підмінюєте трохи поняття якоїсь каральної зброї і железяки, яка падає з великою швидкістю на землю. Це трохи різні речі, треба розуміти. Ну і, власне, сама Сімоньян, як ви розумієте, вона або говорить про задню, або говорить про те, чим по этой задній надавати. Ну, тобто, настільки сконцентрована політика, розмови Сімоньян, що мені здається, окрім дупи Путіна, вона більше нічого не бачить. Ви розумієте, от одна історія. Або ми будемо чекати, поки вони дадуть задню, у підсумку задню дають самі, коли розказують про те, що в Київ вони не збиралися, і метро Києва вони навіть контролювати не могли, тому що групіровка у них була невелика. Та нічого собі, невелика у вас була групіровка. Достатня для того, щоб прийти і стати під Києвом. Ну і, відповідно, контролювати і знищувати а, в окупації міста, селища і знищувати українських людей, розстрілюючи їх на вулицях. Нічого собі у вас групіровочка була невелика. Достатня. Ну і от Сімоньян, яка розказує про задню, яку вони дають щодня в ефірі, і про розги, якими можна бити а, по этой самой задній. Все, розмов більше нема ніяких. Ну, хіба що про деньги ще. Дуже інтересні моменти, дуже цікаві.
Деловой программы, то хочу упомянуть лишь одну сессию, которую я модерировал. Она называлась «Деньги есть, но вы учитесь». Я была посвящена такому многообразию, всему многообразию палитры мер поддержки молодым ученым, которые есть в нашей стране.
Дмитрий Анатольевич сейчас подойдет как раз мы с ним. У нас там встреча, встреча намечена.
Очень приятно будет пообщаться. Да, да.
Мені так подобається його цей «да, да». Сейчас Дмитрий Анатольевич, да, да. Дмитрий Анатольевич подползет, судячи по всьому. Я, правда, не бачу другого стульчика для Дмитрія Анатольовича. Певно, його за стіл не просили сідати. Та ну і правда, коли це свиней за стіл запрошували. А судячи по тому, як Дмитрій Анатольович п'є, то виглядає він приблизно як хрюкающее животное. А, та, ну і коли Дмитрій Анатольович отривається від свого твіттера, тоді він ще видає фрази по типу «денег нет, но вы держитесь». А, ну що ж, згадали, як то кажуть, всує Дмитрія Анатольовича і про деньги, які чи то є, чи то нема, чи то де їх взять. До речі, про деньги. Ви бачили ем, бюджет Росії на дві тисячі двадцять п'ятий рік? сорок один відсоток цього самого бюджету буде йти куди? Правильно, на війну.
Ну, люди, люди
Мы не готовы к правде.
А, мы не готовы к правде?
не готовы. Я объясню.
Еще раз.
Люди не не дебилы, не идиоты.
Вот я, можно я объясню? Люди не, не люди не образованные. Люди не готовы к правде в каком плане? Мы не готовы сейчас целостно рассматривать ту же самую личность Сталина.
Почему?
Потому что, потому
Потому що ви личность Путіна не можете рассмотреть, а він ще навіть не здох. Він ще живий і сидить в Кремлі у вас. Ви його туди садите кожного е- виборчого процесу. Ну, як виборчого процесу ми візьмемо в лапки, але тим не менше. Е- ви його личность рассмотреть-то не можете, а ви про Сталіна.
что либо Сталин плохой, либо Сталин хороший.
Да, потому что люди, людей у нас приучили к простым выводам.
Он не... А, Антон, можно я договорю?
Да. А сложно, сложно
Он, он либо плохой, либо люди ментально не готовы к этой дискуссии.
Так, ужасная правда, к которой не готов никто.
Потому что иначе мы говорим.
Уявіть собі, та в Росії є там Ем, Сталінки, Брежнєвки. Е, Ви бачили, як виглядає архітектура при Путіні? Ну, оці е, оформлені шлакоблоком е, зупинки громадського транспорту, ну, щоб вже так точно і однозначно м, захистити людей від дронів і ракет. Мені здається, при Сталіні такого не було. А, але при цьому їх дуже хвилює момент саме Сталіна в російській історії. Ну, от знаєте, коли експертам немає чим зайнятися, от коли коту немає чим зайнятися, то зрозуміло, чим він себе займає. А от коли експертам на Росії немає чим зайнятися, е, то, відповідно, вони тоді Сталіна починають згадувати. Ну і Леніна туди же. Е, ну і, звісно, все це а, перетворюється в галдьош на російських телевіденнях. Ну, а про що їм ще говорити? Ну, може, то ще от Валентину Івановну теж згадати.
Скажите, может быть, вы боитесь, что вы вас уволим, что вы не сможете вернуться?
Ну, понятно. Говорят, что когда на предприятии все хорошо, то сотрудники размножаются.
Говорит, нет. Да, предприятие должно говорить, что
Ну, подождите, но Валентина Ивановна же говорила, что это все равно личное дело женщины. И никто ее не обязывает.
Валентина Ивановна это наша просто все, это императрица.
Да. Все.
Понимаете, Валентина Ивановна это же великолепный.
Надеюсь, не шальная, да? В хорошем смысле.
Да что вы, это человек, который, мне кажется, я и петербуржец, он при слове, при слове Валентина Ивановна тут же встает.
Андрей Владимирович, как вам не стыдно? А у меня стойкая ассоциация со словом императрица.
Говорит, спасибо, Валентина Ивановна.
Хорошо.
Я думаю, що е, вже на території Росії е, цим е, учасникам С В О треба е, не іконки животворящі роздавати, а фотографії Валентини Івановни. Ну, от вони так на Валентину Івановну глянуть, і сразу їм как-то легче на душонке їхній мелкой становится. Е, Пропозиція така: е, возвести Валентину Івановну е, к лику святых. Е, Ну, а чо вона ще й досі в пешках ходить?
Мне кажется, что Трамп так сравнительно легко прошел. Демократы ведь готовили сопротивление. Готовились, так сказать, и группы активистов, и фальсификации, вбросы.
Юристов много. Да.
Все как-то вдруг остановилось. Это результат того, что на самом деле существует достигнут таки сговор правящих кругов Соединенных Штатов Америки.
Да нет, ну там при таком результате.
Грубо говоря, Ротшильд договорился с Рокфеллером, что они пропускают Трампа.
Ага.
Да, они согласились с этой ситуацией.
Вот.
А значит, есть какой-то предмет договоров, и поэтому я думаю, что верхушка демократов, самая верхушка, находится в относительной безопасности.
Ох уж ці експерти. Ну, дійсно, про що ще говорити? Получається, всі всюди домовилися, та? А, у Штатах домовилися, в Сирії домовилися, в Грузії домовилися. Ми б уже і в Україні, ви знаєте, домовилися, але, на жаль, Росія все ще існує, тому домовитися не можемо. Е, Ну і тут е, вирішили на Росії згадати про те, хто ж все ж таки винен е, в тому, що все не так однозначно, і е, політика на території Росії м, така, що не можна всю правду-то рассказывать, потому что правда, она же тоже, как бы, оказывается, неоднозначна.
Поколение отцов профукало мою страну несколько раз.
За материал?
А сейчас они сидят и на умных, так сказать, с умным выражением лица, да, говорят мне, да кому доверять-то?
Щах, да.
Слушайте, ваше поколение про...
Мы же выясняли в перерыве.
страну два раза. Для поколений отцов характерна лояльность. Для, они, для них лояльность выше правды, для них лояльность выше компетенций. Для них лояльность — это то, чтобы тебе говорили всегда хорошо, и отсюда рождается огромное количество проблем.
Для поколения отцов а, самое
Да, это, это поколение отцов.
А ваше другое?
главное — это некое ощущение Да.
Да, а наше другое.
Да что вы.
Значит, для нас...
ответственности за происходящее.
Да не...
Даже, а вот то, что вы говорите, это вот сейчас в Тбилиси на проспекте
Ой, Андрей Владимирович, Андрей Владимирович, Андрей Владимирович,
Поколение, которое уходит на
Руставели.
какая, какая ответственность?
обед и не возвращается на работу.
А мы не виноваты, вы только что сказали. Вы не готовы брать на себя ответственность. Еще раз, для вас лояльность гораздо важнее правды.
Слушайте, когда страну про, про, в год назовите мне.
Ну, наверное, в середине восьмидесятых, а до этого...
Я в школе учился.
Ну и что?
Я виноват? Вы что, Алексей Геннадьевич, совсем что ли белины объелись?
А, а чего вы не хотите брать на себя ответственность?
А вы вообще в детском саду страну просрали.
Боитесь, что ли?
На горшке, в прямом смысле этого слова.
Боитесь, что ли? Боитесь, боитесь, что ли?
Вот такие, как вы.
Ну что, боитесь взять ответственность?
Я в школе учился.
Боитесь взять ответственность?
Да, да, да. Вот все, блин.
Ну, боитесь взять ответственность.
Ем... Уявіть, це хтось дивиться. Ну, мало того, за це платять величезні гроші з державної казни. Е, от половина йде на війну, а друга половина йде на вот эту вот информационную повестку. Когда м, ведущий експерт один одному в студії розказують про те, хто на горшке просрал страну, називаючи с- с- своїми словами е, ці процеси. Путіна назвати тираном, убийцей не можуть. А процессы жизнедеятельности м, человеческого организма могут. Так бывает. Ну і звісно, коли в них питають у цих е, експертів на вулицях, е, що робити далі, і як вони бачать собі вирішення е, питання російсько-української війни, то тут про договоренності мови, як ви розумієте, бути не може.
По всем бы шарахнуть бы и все. В первую очередь по полякам хотя бы даже показать, что не надо дальше уже.
Если не понимаю.
От шарахателі, ви розумієте? Е, значить, цей шарахатель е, буквально зараз, я впевнена в тому, йде в магазинчик, е, відкриває свій гаманець, бачить там сто рубльов, те, що у підсумку складає один долар, приходить в цей самий магазинчик і розуміє, що за ці сто рубльов він по факту нічого купити не може вже. Тому йому треба дістати не сто рубльов, а йому треба дістати п'ятсот, шістсот, а бажано ще трошечки більше рубльов дістати, щоб купити там собі там якогось масла, яєць, ну те, за чим його дружина послала в магазин. Але виходить з того самого магазину і каже: шарахнуть би по всім. Чим? Орешником. А далі що? Ви той метал потім що будете з ним робити? Ну, ви, ви шарахнули, окей. Тобто, от знову таки, мені подобається ця історія, знаєте, на Росії ще й досі вірять, що якщо шарахнути чимось по сусідніх державах, то вони всі, получається, перестануть існувати, а Росія одна залишиться. От просто, от, знаєте, земна куля і Росія по центру. А кого ж ви ненавидеть будете? А, себе. Це тут нормально, з цим ви розберетеся. А, але при цьому ж, от уявіть собі, от, от это вот, вот это, а, шарахатель этот. Сьогодні він шарахнув По Польщі, завтра по Росії, е, по Україні, післязавтра по Євросоюзу, і, відповідно, от залишилася Росія. І сорок один відсоток якої пішов на військовий бюджет. От є «Орешник», є там якісь е, моделі танків, е, і от, пожалуйста, боєкомплект. Там ще ж якісь шахеди лежать і трошки е, ядерного оружия. Чим э, обедать будете, хочеться спитати. П- Перекусывать что будете? Как, какой провод вам больше по вкусу? Зеленый или красный? Шарахатели.
Понимают, видимо, как ни печально, но может и такой конец быть.
Ну а куда деваться? Не, не встать же перед ними на колени, правильно?
Ну, правильно, конечно, что ж вы перед каждым-то на колени вставать будете, действительно. От, е, знову ж таки, велика політика, знаєте, на Росії одна міра – ставати на коліна. Е, Перед ким стати на коліна? Е, м, Сьогодні перед цим стану на коліна, завтра перед тим стану на коліна. Я вам, може, секрет відкрию якийсь, але на коліна взагалі не обов'язково ставати. Ну, я вам чесно скажу, я на колінах навіть в дитинстві не стояла. Ну, знаєте, раніше в Радянському Союзі була якась така у деяких батьків о, особливість, вони ставили дітей там на гречку, наприклад, на коліна, на гречку в куточок. М, Мене ніхто на коліна не ставив навіть в дитинстві, якщо я провинилась за що-то. Чому ви постійно на коліна стаєте? Хто вам сказав, що це норма? Хто вам сказав, що так потрібно робити? Хто вам сказав, що, в принципі, ваша поза на коленях кому-то интересна?
Считаю, что пока есть возможность не использовать ядерное оружие, его лучше не использовать.
Ну, все-таки жахнуть надо по американцам, потому что они инициаторы всех этих войн, они провокаторы. А потом уже и по украинским бандитам.
Американцы, Евросоюз, Брюссель, туда бы неплохо было бы.
А надо все делать, чтобы оружие
А м, до этого ты где была, мне интересно? Ну, просто цікаво. Знаєте, е, от вони приїжджають такі е, модні в свою Росію, а, в- одети е, десь з європейських секонд-хендів е, в одяг. І такі, знаєте, а шарахнуть би по вот этому вот всему. Да здравствует белорусский трикотаж.
Оружие было хотя бы не ядерным, чтобы не было такого, как в, в Японии, Хиросиме и Нагасаки.
В ядерном конфликте всем известно, что ни побежденный, ни победитель, никого не останется. А те, кто останутся, будут, как говорится, завидовать мертвым.
Наверное, надо доверять правительству. Раз мы живем в этой стране, мы должны поддерживать наше правительство и доверять ему. Наверное, только так я могу свою позицию.
Вы знаете, использование любого ядерного оружия с любой стороны – это негатив. Страдает в целом население не только России, а население всего мира. То есть я категорически против.
Я поддержу любое решение нашего президента.
Почему? А там ваш президент сказал, надо мобилизироваться, там четыре миллиона дают. Че стоим, кого ждем?
Не поддерживаете, получается, любое решение вашего президента?
Ну, я думаю, что он избран народом, соответственно, он вправе принимать решения,
Знаєте, я тут е, просто вирішила загуглити, м, ем, чия курточка на ньому. Ну, просто цікаво стало, знаєте, вот это вот шарахатели эти э, и по- поддержу президента в любом случае. Е, так от, це м, преміум бренд Emporio Armani, е, заснована в дві тисячі четвертому році в рамках колаборації з американським брендом Reebok. А що таке? А чого не підтримуємо президента, коли він говорить про те, що треба підтримувати отечественного виробника і носити джинси з фа- фабрики «Большевичка»? І чому не, не ходимо в трикотажики в білоруському, я не можу зрозуміти. Що за двойные стандарты? Или это другое?
которые послужат улучшению нашей жизни. Но в любом случае я против любых военных процессов.
Конечно, я отношусь к этому отрицательно. Это же что будет? Пол, пол мира не будет.
Ну, да, логічно.
Ну, а что делать? Да, я, конечно, за.
Е, Якби вам цікаво, цікавило питання, що з логікою на території Росії, то вона там свою каденцію завершила вже давно і покинула всі можливі чати. Неблагоприятная там для нее атмосфера, тож навряд чи вона туди повернеться. А я повернусь в наступному випуску обзора пропаганди. Самі то не дивіться. Побачимося з вами.